Монастир. І був він дуже сумний. Тут можна посадити квіти, було б гарно, як вважаєте. Так, звісно. А ще поставити бар з напоями і барбекю. Готували б кебаби, запросили танцюристів. Як вважаєте? Ми виходимо тільки на огляд до лікаря раз на два роки. Небезпека на одинадцяту відвернулись. Що вам прийшло в голову? Я не знаю. Вам пощастило, ви в місті насолоджуйтесь. Святий Боже. А де тут вокзал? Далі прямо. Вона поїде потягом. 8312 тисяч євро. Все це. Це ваші гроші. Якщо ви нічого не купуєте. Так, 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 так. Ви впевнені? О, От лихо. Одна з моїх ховець заблукала. Маю повернути її до кошари. No, Добрий день, ми, сестри. Сестри Люсі, вашої сестри. Not... Добрий день. Добрий день. Красуня! У тебе при собі 7 тисяч євро готівкою і презервативи, але ти чорниця. Так, це так, як ви кажете. No, де сестра Люсі. Я не подумала її запитати. Ах, прости мене, господи.